Кожного, я вважаю, це кожного обов'язок встати і йти, а не прятатися.
У критичному стані дев'ятого березня в Дніпропетровський медзаклад евакуювали тридцятитрьохрічного В'ячеслава. Військовослужбовець розповідає, на війні з лютого двадцять другого боронив Харківщину, потім Донеччину. Поранення дістав під час виконання бойового завдання.
Останні, ну, время я перейшов в Б П Л А, був піхота, був штурмовиком, все. Ну, вирішив все попробувати в другому напрямку. І ви- виносив дрона і на оптоволокні по ходу прилетів. Ну, кацапський дрон, скажімо так. Бо я його навіть не чув.
В'ячеслав каже, першу допомогу йому надали побратими.
Турнікети везде наложили на всі руки, все, евакуація була швидка. Тобто довго не, не чекали. Чувствуєш больно сильно. І все. І ну, допом... хоч щоб тобі допомогли. Бо ну, це, це без, ну, як безпомощний цей момент зовсім.
До лікарні В'ячеслава доправили без свідомості та з великою крововтратою, розповідає гендиректор медзакладу Сергій. У лікарні чоловіку ампутували ноги та руку.
Майже чотири літра крові було влито, тому що скрізь все простирадло було залите кров'ю. Те, що ми побачили на приймальному, це шматки плоті з кров'ю, і рятувати було нічого. Зараз вже зроблено п'ять операцій, накладений ВАК-апарат, і робимо все можливе, щоб врятувати руку, яка залишилась.
Весь час поруч з пораненим бійцем ветеран війни Алмаз, який морально підтримує армійців в медзакладі. Розповідає, з В'ячеславом знайомі ще з двадцять другого року, служили в одній роті. Зараз власним прикладом, каже Алмаз, показує, що після ампутації життя триває.
Цей шок потрібно убрати, потихоньку, потихоньку розмовами, розмовами, діалоги. І убираємо, убираємо. Ну і показую, я кажу на своєму примірі. Я кажу, я, у мене теж це було. Там болить, там болить, тут болить буде. Ну, кажу, отак от. І потім, як батько.
На В'ячеслава чекає ще одна операція, згодом реабілітація та протезування, розповідає гендиректор медзакладу Сергій. Військовослужбовець ділиться, мріє якнайшвидше одужати та створити велику родину. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.